Перші п'ятнадцять тисяч кілометрів промайнули швидко, і ось вже час їхати на перше Т О. Записатися виявилось досить нескладно. Можна зателефонувати до салону, а можна скористатись зручним мобільним додатком. В обумовлений час приїжджаю до салону, де на мене вже чекає сервіс-менеджер. Декілька формальностей, і мою ластівку забирають на обслуговування. Перш за все, водні процедури. Потім інспекційний сервіс, перевірка світла фар та, головне, заміна мастила. Зазирнувши у сервісну зону, переконуюсь, що все гаразд, тож маю трохи часу на каву та перепочинок. Бо в якості сервісу і витратних матеріалів можу бути впевнений. Що ж, до наступної зустрічі!